всіх, хто нас дивиться, новини в ефірі. Працюємо наживо і розповідаємо про головне. Музика. Більше сотні тисяч закордонних паспортів Тернопільській області було оформлено за 2022 рік. У порівнянні з минулими роками саме у цей через масштабне вторгнення був найбільший попит на їх створення. А що ж зараз чи активно жителі нашої області роблять id картки та закордонні паспорти вирішили дізнатися наші журналісти? 111 тисяч закордонних паспортів минулого року видали у Тернопільській області. У 2022-му попит значно зріс. Були черги і багато охочих. Та зараз ситуація зовсім інша. В управлінні міграційної служби кажуть, з початком нового року бажаючих оформити документи для виїзду за кордон стало менше. Пані Оксана щойно забрала свій паспорт. Розповідає, приємно здивована, що його зробили швидко, бо наслухавшись історії, які були черги та складнощі минулого року, боялася, що доведеться чекати довго. За документ жінка заплатила півтори тисячі гривень. Виготовляли його більше тижня. Жодних складнощів. Хоча я думала, що в теперішній час це буде набагато складніше і будуть черги. Абсолютно просто 12 січня я підійшла зі своєю хорошою знайомою. Буквально без черг. Спокійно оплатили. Оформлення йшло хвилин 10 максимум. З 1 листопада 2022 року ціни на паспорти змінились. Тепер вартість звичайного закордонного складає 856 гривень. Його робитимуть понад 20 робочих днів. А за терміновий, який віддадуть за сім робочих, 1496 гривень. Якщо порівняти по 2021 е, році за цілий поточний і 2022 рік. То однозначно ми бачимо зростання і суттєве зростання оформлених документів. Якщо за 2021 рік оформили 53,5 тисячі документів, то вже в 2022 році ця кількість значно збільшилася, і в нас становить 111 тисяч документів. Це суто для виїзду за кордон. Втім, зі створенням українського паспорту ситуація змінилась. Порівнюючи статистику 2021 та 2022 років, то цифра практично на 10 тисяч зменшилась. За 2021 рік було оформлено 50 тисяч id карток а за 2022 було 41 тисяча. Тобто, ми бачимо, що тенденція трохи зменшилася по суто по id картках по паспортних документах. Тернополяни кажуть, минулого року робили паспорт без проблем і черг. Не було ніяких проблем. Заплатила, здається, 800 з копійками. Це був не терміновий. Робив переселенець наш мамин брат з Харкова. То він робив терміновий, заплатив 1200, то до трьох тижнів йому зробили. А зараз значного попиту на документи немає. До прикладу, в грудні було оформлено 6 тисяч закордонних паспортів, а за січень понад сім. Сьогодні мали продовжити розгляд справи у суді стосовно жительки Почаєва. Ольгу Ткачук обвинувачують у визнанні правомірної збройної Росії агресії проти України. Свою позицію жінка активно проявляла у соцмережах. Чи відбулось засідання, і що розглядали в суді? Сьогодні розпитаємо в Яни Полухіної Яно Тобіслава. Вітаю, Юлі. Отже, кілька судових розглядів сьогодні було заплановано у Тернопільському міськрайонному суді, які цікаві, зокрема, і громадськості. Так зранку мали розпочати. Підготовче судове засідання у справі Ірини Скрабут Яворської жінки, яка навесні минулого року в'їхала машиною у двері катедри, але підготовче засідання в черговий раз довелося перенести цього разу не через те, що не з'являлася сторона потерпілих. Від них надійшло клопотання, що судовий розгляд можна проводити без їхньої участі, без сторони катедри мається на увазі. Але оскільки у справі новий прокурор, він попросив у суду час, щоб ознайомитися із матеріалами справи, і відповідно через це підготовче засідання в черговий раз перенесли на потім. Також сьогодні відбулося засідання у справі 50-річної жительки Бочаєва, яку звинувачують у підтримці російської агресії, а також виправдовування і визнання правомірною, зокрема її дій на території України. Сьогодні продовжили дослідження, зокрема і письмових доказів. Прокурор зачитав висновки досліджень, які були проведені. Зокрема, досліджували чотири телефони, які вилучали під час обшуків у жительки. Чи здійснювався із них вихід у соціальні мережі Фейсбук, чи поширювалися дописи російської пропаганди? Вже визначили дату наступного засідання, під час якого також планують безпосередньо дослідити ці докази. Ці телефони вилучені під час обшуків, а також вже перейти до допиту свідків у цій справі. Наразі такі обставини більше у сюжеті і слово в студію. Дякую. Наша Яна Полухіна працює сьогодні в суді, тож більше ввечері. На трасі загорівся автомобіль. Надзвичайна подія трапилася у тернопільському районі. Горів автомобіль Peugeot 5008. Наразі причин займання не називають, але відомо, що вогнем знищено моторний відсік і салон на площі 2 квадратних метри. Далі про календарну реформу на Тернопільщину активно її втілюють. Ще одна парафія перейшла на нову юліанський стиль. Віряни церкви «Преображення Господнього в місті Кременець. На зборах вирішили вже з 1 вересня відзначати свята з усім світом. Голосування взяли участь 576 членів парафії. Підтримали перехід 568 людей, семеро проти один утримався. В парафії вже готують прохання перед синодом про затвердження. Рішення зборів. І що раз то більше історії про те, як жителі Тернопільщини беруться заливати окопні свічки. Школяр із ладичина Максим вирішив не відставати і своє прагнення бути корисним перетворив зі слова на діло. Літня кухня замість майстерні з настанням зими школяр із Ладичина вирішив робити окопні свічки. Має тут все необхідне: плитку, стіл, чайник для воску, картон і бляшанки. Це було два місяці десь тому. Сусідка Надя розказала про окопні свічки. Я заінтересувався, подивився, що в мене є тільки банки і картон. Більше нічого в мене з того і не було. Вісками подивились в сусіда дядька Бореса, в нього був парафін. І він нам трохи вдав для проби е, зробити пару свічок. Спроба виявилась вдалою. Перша свічка горіла більше двох годин, і хлопця це не або як надихнуло. Друзі та знайомі допомогли з матеріалами і роботам закипіла. Я дуже сильно тим зацікавився, поняв, що воно. Не тільки мені інтересно, а й іншим допомагає. Стимулом для хлопця було й те, що зараз на лінії фронту перебуває багато його односельчан. Хлопець розуміє, що для них та інших захисників часто це єдине джерело світла і тепла. Роботу продовжив і свої вироби на передову Максим передає кожного тижня. Коли у нас тут був свій жаль там на наперед чи кудись до здовоєнням, то передаю їм там, якщо просять два-три ящика. Скільки скільки зробив? То половину від амбули мене шалеш на наступний раз. Для свічок хлопець використовує лише великі бляшанки. З них обов'язково знімає етикетку. Каже, що при нагріванні вона неприємно пахне. Парафін, щоб швидше розтопився, розбиває на дрібні шматки і заливає в два етапи. Бо після вистигання картон втягує перший шар. Це швидко, якщо сісти, якщо є якась допомагає, ось бабуся мені останнім часом допомагає. То за годину виходить 30-40 свічок. Захоплення школяра поділяє вся сім'я. А інколи, коли немає світла, долучаються і сусіди. Його свічки відправляли під Білорусь та Бахмут. А може ще й кудись. Того хлопець не знає. Зупинятись не планує, поки не переможемо ворога. Поки війна триває, триває і наше волонтерство. Розуміє цей п'ятирічний Макар із Тернополя. Хлопчик робить із пластиліну патріотичні фігурки і продає їх. Допомагає в цьому мама. Переважно фігурки купують за кордоном. Там за дитячу патріотичну творчість можна виручити і до сотні доларів. Гроші передають знайомим, військовим або ж волонтерам. Патріотичну фігурку Макар зробив і для наших журналістів а ще розповів секрети її створення. Деколи я люблю воїнів, деколи такі картинки на ялинку. Макару лише 5 років, але він вирішив не бути осторонь боротьби нашої країни. Хлопчик ліпить із пластиліну патріотичні фігурки, зокрема наших воїнів. Ставку спочатку, а потім ще ноги, потім тіло, а потім ще руки робив. Це важко взагалі таке зробити? Та десь важко. Найважче бронішала. А ще обличчя підказує мама. Більшість фігур це наші воїни, козаки і козачки, усміхнені і передають веселу українську вдачу навіть у складні часи. Найсерйозніший з усіх оцей чоловік це Володимир Зеленський, каже Макар. Бо у мене ще не було ніколи такого. Нам Макар показує, як ліпить свої вироби. Взявся робити соняшник. А мама згадує: влітку діти у дворі почали продавати фрукти для підтримки воїнів, і Макар загорівся цією ідеєю допомогти. Він чув всі ці рухи, які відбуваються. Він бачив, що я продаю картини, також намагаючись допомогти. І він. Одного разу просто зайшов до себе в кімнату і зліпив ось цього воїна. Просто от виніс його я йому просто допомогла тільки завершити цю роботу. І він просто виносить і каже: Я йду в двір, і я буду продавати. Вартість робіт Макара різна від трьох і до сотні доларів. Всі ціни визначає сам автор. Роботи відправляють у Польщу, Сполучені Штати. деякі роботи купують і в Тернополі кошти. Направляли на людей, котрих ми точно знаємо. Це були зібрані, наприклад, ці, ці фігурки вблизі. Збиралися кошти на реабілітацію воїна Олександра, який в Польщі зараз знаходиться до цього часу. Ось цей я його називаю командир батальйону, бо він такий досить такий сильний і позитивний. Ці виручені кошти були на збір автомобіля. Тому працювати у цьому напрямку продовжують і надалі. Наразі знайшли підходящий пластилін який гарно застигає і тримає форму. Стає досить міцним, таким твердим. Він не цвіте, не міняє свого кольору, тримає форму дуже довго і дуже гарно тримається, І елементи між собою дуже гарно кріпляться. Одну фігурку Макар зробив і для нас цього патріотичного соняха. А у мріях маленького автора зробити цілий мультик. Патріотичні вироби мама виставляє в соцмережах на своїх сторінках. Продовжуємо підтримувати наших воїнів і разом до перемоги. Повертайтеся живемо, ми молилась за вас. Здай кров і поділися любов'ю у Тернополі завтра, 14 лютого. Всі охочі зможуть стати донорами. В день закоханих в Тернопільському обласному центрі крові пройде акція під назвою Поділися любов'ю. Здати кров можна буде з 9 до 13 години. Адреса вулиця Клінічна. 8. Попередньо зареєструйтесь на сайті donor.ua. Це вже зробила наша журналістка. Тож завтра у випуску новин очікуйте цікавий сюжет. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами. Більше як завжди, обіцяю в підсумках ввечері о двадцятій. Тож долучайтеся. А зараз слухайте аналітичну студію.